Друзья, всем огромный привет! Меня зовут Денис, вы находитесь на канале «Семья, отдых и не только». Многие ребята у меня спрашивают, почему я сам с Украины разговариваю на русском языке. Значит, чтобы все поняли, что я действительно с Украины, сьогодні будемо розмовляти чисто українською мовою. Отже, сьогодні будемо готувати говяже м'ясо. А саме говяже м'ясо з овощами. Говяже м'ясо на кості. Отже, давайте зараз пробіжимося швидко по інгредієнтам. Я вам покажу всі наші компоненти, які ми будемо використовувати. Ну а далі самі все побачите. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дивіться інші наші відео, вмощуйтеся зручніше, робіть смачну каву. Ну а ми розпочинаємо. Погнали! Отже, друзі, будемо використовувати таких гарних два шматочки м'яса говяже на косточки. Така косточка з таким жирком. От. По спеціям у нас буде паприка копчена, ну і спеції до гриля. Класика: перець чорний горошком і соль морська, крупна. Будемо обжарювати його на олії соняшникової. Добавимо трохи молодого, молодої картоплі, п'ять-шість зубків чесника, паприка, перець солодкий, червоний та зелений, ну і одна цибулинка. Давайте підготуємо наші інгредієнти, ну а далі самі все побачите. Отже, друзі, підготували ми наші інгредієнти, компоненти, то немає різниці, як, як говорити. Картоплю нарізали достатньо такі великими кусочками, кільцями. Цибулю, лук нарізали полукільцями, ну і паприку червону і зелену нарізали отакі достатньо такі великі шматочки. З м'ясом поки що нічого не робимо. Отже, наші компоненти підготовлені, так що йдемо до плити. Отже, друзі, виклали ми в деко нашу цибулю і нашу солодку паприку. Зараз розпочнемо приготування картоплі. А саме будемо її обжарювати і також будемо вилажувати в деко. Отже, любі друзі, виклали ми першу партію картоплі. Ми її не готуємо до повної готовності, а даємо тільки шкуринку, щоб вона взялася шкуринкою, і будемо викладати її.
Деко. І так будемо готувати дві партії. Картопелька наша розпочала добре смажити. І саме час додати до цього масла чеснок. Додаємо ціленький чеснок, щоб наше масло отримало свій смак від чесноку. Чеснок обжарюємо так до золотистої коринки. І також будемо його витягувати. І продовжуємо. Друзі, вирішив я ще додати, щоб більше було у нас соку з овочів, бо м'ясо ми будемо, так би мовити, готувати на пару. На пару з тих, з того соку, який дадуть нам овочі. І так, отже, вирішив я ще додати отакий червоний помідор. Дуже таки, достатньо таки великий. Отже, зараз я його наріжу і також виложу на наші овочі, щоб було більше соку. Достатньо такі нормальними такими кусочками порізали помідор, десь приблизно по сантиметру. Саме час підсолити і дати трішечки перчику. Ну і достаємо першу партію нашої картоплі. Отже, друзі, закінчили ми приготування нашого картопля. Виклали ми все на деко. Картопель ми, коли обжарювали, ми не солили, не перчили. Тому зараз додаємо трішечки солі, а також перчику. І саме зараз настав час додати трішечки паприки копченої. Не використовую звичайну паприку, бо вона дає саме колір. А нам потрібно, щоб іще дало е, смак такий, е, якби з димком, якби воно готувалося на грилі. Тому я використовую паприку копчену. Ну і саме час зайнятися нашим м'ясом. Отже, дали ми наше м'ясо на петельню, обжарюємо з двох сторін, але даємо саме корочку. Нам не потрібно його готувати до повної готовності. Скажу так, що це два таких величеньких кусочки. Ну, на двох дорослих людей це буде, ну, достатньо такі нормальні такі кусочки. От.
Ну і продовжуємо готувати. До м'яса поки що нічого не додаємо, ні сіль, ні перець, нічого. Сіль та перець будемо додавати вже безпосередньо, коли буде у нас воно лежати в деку. Отже, друзі, давайте глянемо, що у нас тут відбувається з нашим м'яском. О, саме таке, як нам потрібно. Більше нам не потрібно його обжарювати. Нам потрібна сама корочка, щоб була скоринка. Ну і обжарюємо і з другої сторони. Отже, друзі, нашу духовочку я вже поставив розігріватися на максимум. От. Зараз вона розігріється, дістанемо наше м'яско і зіб'ємо на температуру сто п'ятдесят градусів. Отже, друзі, м'ясо ми коли смажили, ми його не солили, не перчили. А саме зараз додаємо сіль та перець. Перчик. Я не використовую перець мелений, використовую перець тільки горошком і передрібнюю його в млинку, тому що перець горошком має свій смак та свій запах. Бо те, що нам продають в магазині вже подріблене, то воно не має ні запаху, нічого такого. Так, ну, друзі, додаємо паприки копченої для запаху. Паприка копчена. Ну, і також додаємо спеції до грилю. Не потрібно думати, що це забагато спецій, бо зараз ми це все обдамо фольгою алюмінієвою, і воно буде готуватися під паром з овочів. І отже, наші спеції підуть всі надолу, підуть додолу, донизу. Так що загортаємо нашу, нашу страву фольгою алюмінієвою, вдаємо до печі, до духовки. Температура була на максимум стояла, зараз збиваємо на сто п'ятдесят градусів Будемо готувати тридцять-сорок хвилин. Ну а далі вже зустрінемося і побачимо, що у нас вийшло. Друзі, ви знаєте, е, мабуть, я ще додам до наших овочів, до наших овочів е, сушену петрушечку. От така сушена петрушка в мене є. Отже, я додам сугубо так до наших овочів. Е, на м'ясо не буду посипати, саме на овочі, щоб дало також запах. Запах та смак. Бо м'ясо дасть смак наші спеції. Ну, а овочам наша петрушечка. Продовжуємо. Отже, друзі, дали ми наше, нашу страву, наше деко до фольги алюмінієвої. А тепер додаємо до нашої духовки. Багато людей запитують, є різниця, якою стороною замотувати страву, щоб вона не прилипала. Друзі, я вам скажу так, взагалі різниці немає. Там різниця невеличка, залежно від температури. Але щоб ваша страва не, не прилипала, якщо ви будете готувати саме або саме м'ясо, або щось інше там будете готувати, або курочку будете готувати, не давайте до самої фольги. Дайте спочатку до пергаменту, а потім обгортайте фольгою. Тоді у вас ніколи нічого не пристане. Фольга не пристане до м'яса, до курочки, ні до чого не пристане, тому що воно буде в пергаменту. Отже, залажуємо, закладаємо нашу страву до духовки. сто п'ятдесят градусів, тридцять-сорок хвилин до максимуму. Пізніше включимося. Ну що, по традиції, мабуть, розпочнемо з м'яса. Але все тільки з печі, тому дуже сильно гаряче. Але видно зразу, що м'ясо приготувалось повністю. Крові всередині немає. Так що давайте спробуємо. Да. М'ясо готово повністю.
Ну, я б так би сказав би, що м'ясо, мабуть, е, такої прожарки, як е, стейк середньої обжарки. Ну, але це для тих людей, хто любить таке м'ясо середньої прожарки. Супер! Просто бомба. Отже, любі друзі, що я вам хочу сказати? <clears throat> По-перше, немає різниці, якою мовою людина розмовляє з вами. Або українською, або російською. Я є сам українець, я сам з України, з центру України. Гарне місто Первомайськ, Миколаївська область. Тому скажу вам так. Нема різниці, якою людина мовою розмовляє, найважливіше, хто людина в душі. Якщо ти українець, то не, нема різниці, будеш ти балакати українською мовою чи будеш ти балакати російською мовою. На то не вважають. Я розумію, що зараз такі часи, що українську мову мало хто українською мовою розмовляє, а російську стараються витіснити. Ну, ви самі розумієте, через яку ситуацію. От. Що я вам хочу сказати? Готуйте, добавляйте спеції, які ви самі собі бажаєте, які ви полюбляєте. Тут немає різниці, це на ваше саме бажання. От. Готуйте м'ясо, готуйте овочі, готуйте рибу, готуйте все, що вам заманеться. Виїжджайте на природу. Немає такої можливості виїхати на природу. Ну, на даний момент, так як у мене зараз сталося, я не маю зараз такої можливості, але я е, мислю, що ближайшим часом, десь місяця через два, наприклад, то в мене буде така можливість. От. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз буду говорити російською мовою. Меня зовут Денис, и вы были на канале «Семья, отдых и не только». Уделяйте время себе, уделяйте время семье, потому что семья – это самое главное. Это то, что нас держит и дает нам надежду на дальнейшее наше будущее. Так что всем спасибо, всем пока, до новых встреч.